Крістін Девіс обговорила негативну реакцію і просто так зі своєю дочкою. Цифровий щит: як захистити дітей від ненависті в інтернеті та зберегти власне психічне здоров'я. У сучасному світі, де соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя, а вплив цифрового простору зростає експоненціально, питання захисту дітей від онлайн-ненависті і цькування стає критично важливим. Історія Крістін Девіс, відомої актриси, яка використовує негативні коментарі щодо себе як навчальний матеріал для своєї дочки, змусила мене задуматися про особисту відповідальність батьків у цій складній ситуації. Я, як людина, активно використовує інтернет і спостерігає за його впливом на людей різного віку, переконана, що створення цифрового щита для дітей – це не просто бажане, а необхідна умова для їх здорового розвитку і психологічного благополуччя. Це комплексний підхід, що включає в себе не тільки обмеження доступу до соціальних мереж, а й формування критичного мислення, розвиток емоційної стійкості і відкрите спілкування. Чому раннє обмеження доступу до соціальних мереж є розумним рішенням? Крістін Девіс, зіткнувшись з хвилею негативу в інтернеті, прийняла мудре рішення не давати своїм дітям доступ до соціальних мереж до повноліття. Це рішення, хоч і може здатися суворим, має під собою вагомі підстави. Підлітковий вік – це період самовизначення, формування особистості і пошуку свого місця в світі. У цьому вразливому стані вплив ненависті в інтернеті та порівняння себе з ідеалізованими образами в соціальних мережах може завдати непоправної шкоди самооцінці та психічному здоров'ю. Особисто я вважаю, що чим пізніше дитина вперше стикається з цифровим світом, тим краще. Це дає батькам більше часу на формування здорової самооцінки дитини, розвиток його критичного мислення і прищеплення йому цінностей, які допоможуть йому протистояти негативному впливу онлайн-простору. Не варто думати, що відкладання доступу до соціальних мереж позбавить дитину можливості бути в тренді або не відчувати себе самотнім. Навпаки, це дасть йому можливість будувати реальні відносини, розвивати свої таланти і інтереси в офлайн-світі, не відволікаючись на віртуальне життя. Критичне мислення – головний інструмент захисту. Однак, повністю захистити дитину від цифрового світу неможливо і, можливо, недоцільно. Сучасні діти – це цифрові аборигени, які з раннього віку взаємодіють з гаджетами та інтернетом. Тому завдання батьків – не забороняти, а вчити. Важливо розвивати у дитини критичне мислення, щоб він міг аналізувати інформацію, відрізняти правду від вигадки, розпізнавати маніпуляції і не піддаватися впливу негативних коментарів.
Потрібно пояснювати, що соціальні мережі – це не відображення реального життя, а ретельно відредагований імідж, створений для залучення уваги. Я часто бачу, як підлітки порівнюють себе з блогерами і знаменитостями, забуваючи про те, що вони бачать лише верхівку айсберга. Важливо навчити дитину бачити за красивими картинками реальних людей з реальними проблемами, а також розуміти, що кожен має право на власну думку і не зобов'язаний відповідати чиїмось стандартам. Відкрите спілкування є основою довіри та підтримки. Ключовим фактором захисту дітей від онлайн-цькування є відкрите спілкування між батьками та дітьми. Важливо створити атмосферу довіри, в якій дитина зможе розповісти про свої проблеми і переживання, не боячись осуду або покарання. Потрібно регулярно обговорювати з дитиною його онлайн-досвід, питати про його друзів в соціальних мережах, цікавитися його улюбленими блогерами і контентом. Важливо навчити дитину звертатися за допомогою, якщо він зіткнувся з негативними коментарями або став жертвою цькування. Я вважаю, що батьки повинні бути не просто цензурами в онлайн-житті своїх дітей, а їх союзниками і захисниками. Важливо показати дитині, що вона не самотня у своїй боротьбі з ненавистю в інтернеті і що батьки завжди готові підтримати її. Турбота про власне ментальне здоров'я – приклад для наслідування. Історія Крістін Девіс також змусила мене задуматися про важливість турботи про власне психічне здоров'я. Адже діти вчаться у батьків, і якщо батьки самі не вміють справлятися з негативом в інтернеті, то як вони можуть навчити цьому своїх дітей? Я вважаю, що батькам необхідно навчитися фільтрувати інформацію, не приймати близько до серця негативні коментарі і захищати свій особистий простір в соціальних мережах. Важливо пам'ятати, що ненависть в інтернеті – це не відображення нашої цінності як особистості, а лише ознака незрілості та невпевненості в собі у тих, хто її поширює. Я намагаюся дотримуватися правила цифрового детоксу, регулярно відключаюся від соціальних мереж, щоб дати своєму розуму відпочити і перезавантажитися. Також я намагаюся фокусуватися на позитивних аспектах свого життя і оточувати себе людьми, які підтримують і надихають мене. Поради батькам: створіть свій цифровий щит. Відкладіть доступ до соціальних мереж, чим пізніше дитина вперше зіткнеться з цифровим світом, тим краще. Розвивайте критичне мислення, вчіть дитину аналізувати інформацію, відрізняти правду від вигадки і розпізнавати маніпуляції. Підтримуйте відкрите спілкування, створіть атмосферу довіри, в якій дитина зможе розповісти про свої проблеми і переживання. Будьте прикладом, навчіться фільтрувати інформацію, не сприймати негативні коментарі до серця та захищати свій особистий простір у соціальних мережах.
Встановіть правила використання гаджетів, обмежте час, який дитина проводить в інтернеті, і контролюйте вміст, який вона споживає. Заохочуйте офлайн-активності, запишіть дитину в спортивну секцію, гурток або клуб, щоб вона могла розвивати свої таланти та інтереси в реальному світі. Будьте готові до розмови, обговорюйте з дитиною його онлайн-досвід, запитуйте про його друзів в соціальних мережах і цікавтеся його улюбленими блогерами і контентом. Не бійтеся звертатися за допомогою, якщо ви зіткнулися з проблемами, не соромтеся звертатися до психолога або консультанта. На закінчення хочу сказати, що захист дітей від онлайн ненависті – це складне, але важливе завдання, що вимагає комплексного підходу і постійної уваги. Створення цифрового щита для дітей – це не просто захист від негативу, а можливість допомогти їм вирости впевненими, щасливими і здоровими людьми, здатними адаптуватися до швидко мінливого цифрового світу. Історія Крістін Девіс – це нагадування про те, що батьківська любов і турбота – це найнадійніший захист для наших дітей.